Я знаю, янголи існують. Я знаю, янголи існують. Вони в серцях і в небесах, і крила нам вони дарують, навіть коли летим у снах, вони від злого вберігають, не покидають темні дні, і з того світу витягають, вони із нашої рідні. Я знаю, янголи існують, нехай на небі вони є. Любов й надію нам дарують і бережуть життя твоє. Янголи, вони є. Вони є зазвичай безтілесними, інколи дають зрозуміти, що вони поряд, коли спасають у деяких ситуаціях. І я впевнений, що в кожного з нас є свій янгол-охоронець. На жаль, війна кривава забирає найдорожче – це життя, і багато янголів людей охороняють Україну з неба. Але я впевнений, що війна скінчиться, перестануть гинути люди, і Україна нарешті заквітне з новими силами і покаже світу, що таке справжня країна мрій. Головне не втрачати віри і надії. Нехай згинуть зовнішні вороги, як роса на сонці, говориться в нашому гімні і співається, і хай згинуть внутрішні вороги, які не дають нашим Збройним силам, захисникам і захисницям, народу дійти нарешті до перемоги. Нехай ангел-охоронець кожного з вас і кожну з вас оберігає. Для когось янгол – це хтось із рідні, для когось взагалі це щось неймовірне, але я впевнений, що янголи існують. Чому я й присвятив цей вірш. Бажаю всім вам всього найкращого, віри, надії, любові. Не забуваймо молитися за наших захисників і захисниць, справжніх героїв. Хто чим може, допомагає навіть молитвами. І нехай янголи наповнюють ваші серця і ваші душі тільки добром, світлом і любов'ю. Не втрачаємо віру у надію, бути добру і з Богом.